Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 19 листопада за Григоріанським календарем змінні частини Божественної літургії. Отже, у нас виключно глас 8. І це, відповідно, дуже просто. Ми навіть не дивимося устав, тому що немає таких великих полієлейних святих. Відразу переходимо до тропарів. З висоти зійшов ти, милосердний, погребення прийняв ти тридневне, щоб нас визволити від страстей, життя і воскресіння наше. Господи, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Воскресший з гробу, умерлих воздвигнув Ти, і Адама воскресив Ти, і Єва ликує в Твоїм воскресінні, і світ у кінці торжествують востання Твоє, многомилостивий. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможній владарці, на честь перемоги ми, врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо Тобі, раби Твої, Богородице, а Ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати Тобі: Радуйся, невісто, не невісна я. Можна закінчення звичайне «Радуйся, невісто». Можна звичайне закінчення так, як воно в гласі, а можна оце «Радуйся, невісто, невісна я» так, як в акафісті брати. От, і тепер прокимен, глас 8. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Відомий у Юдеї Бог, в Ізраїлі велике ім'я Його. Помоліться і воздайте Господеві Богу нашому, Богу нашому, і воздайте Господеві Богу нашому. Отже, ця неділя так все просто.